Вітаю всіх на своєму каналі. Ось, друзі, хочу вам показати стан своєї розсади на сьогодні, на двадцять дев'яте березня. Це мої томатики. Можна вже їх, звичайно, розпіковувати, щоб вони собі росли кожний в своїй ємності, але в мене поки на них трішки немає ще часу, тому хай поростуть в купочці. А сьогодні я розпікувала своїх томатних гномів. Ось такі вони в мене вийшли. Тепер у них буде більше місця, тому що вони росли у такій самій гущавині. Хоча, якщо подивитися, у мене вийшло ось два такі ящички. Якщо подивитись, то їхні стебла не є тонкими. Я б сказала, що розсада непогана. Тому тепер вони будуть рости і кріпнути. До речі, хочу повернутися до свого експерименту. От дивіться, номер чотири. Це та ємність, де в мене сходи з'явилися найшвидше. Це є рожевий фламінго з мого насіння. І на сьогодні дивіться, скільки є рослинок. Навіть є такі, що ще сходять пізніше, і ще отам є петелечки, ну, але це таке. Вибрати найсильніших і сорт врятованих. Під номером три у нас був рожевий фламінго, подароване мені насіння дуже давнє, де мене попереджували, що воно давнє. Ну, сходів немає. Я не знаю, деякі насінини ще живі, тому що я розпорпувала. Але я думаю, що то вже пройшло дуже багато часу. І якщо на сьогодні немає ні одного ростка, то, напевно, вже й не доведеться чекати. Хоча сьогодні мене потішив стакан під номером два. Дивіться, з'явився ростюшка. Це є рожевий ізюм. Ну і під номером один одна рослинка з'явилась вчора, одна сьогодні. Це є шарпей рожевий мій. Тому, друзі, е, з чотирьох сортів три врятовані. Ну, один, який я хотіла в порівнянні порівняти зі своїм рожевим фламінго, мені не вдалося його оживити. Ну, може, ще щось появиться, не знаю. Поки я ще не розпікувала свої помідорки, то хай стоїть, буду поливати, але я вже не накриваю ні целофаном, нічим. Хоче мене потішити сходами, хай тішить. Але особливих надій я чи сподівань я на нього вже не покладаю. Ось такі справи у мене на сьогодні. І ще, друзі, у мене, до мене сьогодні приїхала маленька посилочка. Ідемо зробимо розпакування і подивимось, що ж там. Отака посилочка до мене приїхала. Дивіться, як гарно. Дякуємо за покупку. Швидко, зручно, надійно. А всередині приїхала хімія, звичайно. Тому що Початок вирощування рослин у нас закладено, а зараз зовсім пройде небагато часу і нам треба буде їх трішки рятувати від ряду хвороб. Ну, звичайно, я взяла ще собі насіння цибулі кенді. Чому? Тому що по опису завжди всі пишуть, що вона краща, як Exhibition. Вона також салатна солодка і гарно родиться, але це вже на наступний рік, напевно. І чорнобривці Супер Неро, це у мене є суміш. Там є по кожному кольору окремо, але я взяла суміш отаку. Тут є десять насінин, напевно. Ну, посіємо, будемо бачити, що своє. Ця посилочка до мене прийшла з сайту Огород точка нет. І тут я виписала Ридоміл. Звичайно, він не весь мені, це мені і моїм друзям. Це оновлений Ридоміл Gold R. В нього є дві діючі речовини, одна з них металаксил, а інша хлорокис міді, тобто мідьвмісний препарат. Отакий. В цьому році я буду пробувати отакий Ридоміл для боротьби з фітофторозом на картоплі і на томатах. Також я замовила такий препарат, як Енжіо, тому що у нас дуже багато розвелося останніми роками і горохової, і фасолевої зерної, зернівки, і тлі дуже багато. Цей препарат гарно бореться з усіма отакими комахами. Тому я його взяла для себе і для друзів також. В минулому році той горох, який я обробила, який залишила на насіння і боби, то хочу вам сказати, що в цьому році перший раз, що я відкриваю свої боби на насіння, на посадку, і там нема горохового зерноїда. Біб чистий і гарний. Це мене тішить. Це дякуючи препарату Енжіо. Ну і взяла собі дві упаковочки препарату Максим. Це сингентівські препарати, тому що восени треба буде обробляти часник, а коли тобі вже треба, то під руками зазвичай нема. У мене є гарне місце, де я можу зберігати ці препарати прохолодне, тому все буде гаразд. Також я взяла актофіт. Актофітом ми обробляємо картоплю від колорадського жука. Це є біологічний препарат, але він мені сподобався, як він працює. Тому Ридоміл він у нас буде хімічний препарат, актофіт він у нас іде біологічний препарат, все докупи. І картопелька наша живе зелена і здорова. Ну і, звичайно, я взяла ще упаковку отаких кліпс для помідорок. Тут зачіпаємо ниточку і закриваємо. Отак і фіксуємо, дуже зручно. В минулому році на цьому е, сайті замовила собі було, я не знаю скільки упаковок, але вирішила, що мені замало, візьму ще. Правда, в минулому році вони були чорненькі, в цьому році біленькі, класні такі, треба було взяти дві упаковки.
Ну, доволі зручно. Дуже зручно ними користуватись, тим більше, що вони багаторазового використання, якщо ними акуратно користуєшся. Тому, друзі, кому треба така річ, то можете брати. Там ще є тримачі для кістей томатних, щоб вони не заламувалися. В минулому році також собі взяла, але чомусь вони мені не є практичні. А оці кліпси дуже сподобалися. Кому була цікава моя розповідь, кладіть пальчика вгору, кладіть вподобайку, діліться відео, пишіть коментарі. Рада була зустрічі. На все добре, па-па-па-па.